Вибори на дільниці номер 745 об'являю відкритими.
З таким настроєм почали роботу на Ужгородській дільниці номер 745. О 7:30 дільнична комісія почала день голосування із відкриття сейфу, оголошення кількості бюлетенів та фіксування усієї інформації в протоколах. Дільнична комісія, як і скрізь, формувалася у короткі строки.
Робота почалася важко, але ми справилися. Ну, багато хто тут перший раз, особисто я. Ну, в принципі, важко, але нічого, ми справляємося.
На дільниці 745 зможуть проголосувати виборці, які проживають на вулицях Міцкевича, 8 березня та Достоєвського. Вже зранку голосувати йшли досить активно. Виборці кажуть, на сьогоднішній день покладають великі сподівання.
Прекрасно, чудесно. Есть желание, чтобы нормальные, порядочные люди пришли до власти и руководили, почистили Украину, уже порядок был. Поменьше войны. Над головой же украинскому народу было чисто небо. Никаких, никаких проблем не было. Я пришел, предъявил паспорт и пригласительный сразу дали.
Найбільшу явку чекають на обідній час. Усього до 20-ї години тут мають проголосувати 1798 виборців. Протягом усього дня на дільниці чергуватимуть два десятки спостерігачів від різних політичних сил та кандидатів та правоохоронці.